Ось тут дерево за сім бачі продається. І тут води було дуже, дуже багато. А зараз взагалі води нема. Стиць пиздиць. Та ні, ми також тут затонули. Ой, біда, печаль. Приїхали ми з крамниці і почався, почалася злива з градом. Хелло, Уорлд. Це Денис з Америки. Та сьогоднішнє відео буде про те, як я, дружина, собака та дитина поїхали на природу відпочивати у ліс на наш щорічний кемпінг. Absolutely, yes. That's why we're finally almost, I hope we're done after that, because I don't know how many times we need to do this trip here and there. Oh, would be nice. Thank you, Mister Allen. Have a good weekend. Ось такі в мене сусіди. Бачать, що я кудись їду. Бажають приємного часу проводження. Ніхіра собі тут засунуто. Вже майже зібралися. У кого діти є, то зрозумієш, що плануєш ти виїхати о дев'ятій годині ранку, а виходить, що виїхав у першій годині дня. Тому ми вже майже зібралися. Такс. Нарешті, після того, як ми завантажили наші тіла в машину, ми поїхали та взяли каву і вирушили у дорогу. Виїхали ми у Путер Кеньйон, що знаходиться у Колорадо майже біля Вайомінгу. Упродовж усього каньйону на дорозі розташовано дуже багато маленьких американських поселень. Також є ресторанчики, заклади, бари придорожні, кафешечки. А також майже на кожному повороті просто неймовірно шикарні пейзажі гір, річок, водопадів та просто шикарно чудових пейзажів. Сам по собі каньйон може займе їхати дві години через нього, і на кожні дві години є свої власні пейзажі, а також є якісь негативні наслідки пожежі, котра була п'ять років тому. Як тільки ми приїхали до нашого кемпсайту, то відразу почалася невеличка злива. Трошки дощило, гриміло, тому я почав розпаковувати нашу машину та встановлювати наш намет. Намет у нас розрахований на чотири людини. Поки я це збирав, моя дружина знаходилася в машині та годувала нашого малюка. Я, як завжди, забуваю молоточка з собою взяти, тому зараз буду камінчиками це все забивати.
Та й зараз намет вже встановлено, зараз трошки дощить, тому ми вагаємося, чи тут нам залишатися, чи ні. Але ми вже майже розвантажили усе, тому це останні штрихи, так сказати. Зараз це накачаємо і підемо десь погуляємо. Ми тут були минулого року, тут озеро було. Цього року щось з нього нічого не видно. У мене є такий павербенк. Девайс офігенний, прикольний. Зараз накачаємо у мить ока. Вуаля! Надувається. Фух. І ось вона, мить ока. Піде. Це мій мішочок спальний. Sleeping bag один. Ось така погода у Колорадо. Треба просто почекати, може, хвилин двадцять-тридцять, і погода сама заспокоїться. Зараз у нас вже нормально, прохолодно, вже кофту треба вдягати. Дощ закінчився, там у нас сусіди вже приїхали, одні сусіди, там у нас ще сусіди одні є, але вони поки що ми їх не бачили, тільки ну, вони вже кудись поїхали. І ми вже встановили наш, нашу палаточку. Ось дружина, дитина, собачка. Зараз будемо встановлювати оту блакитну е, тент, е, газібу, е, кавер, щоб тут було чи від дощу ховатися, чи від сонця. Chip Monster came here to see us. Sorry, pal, no food yet.
I'm gonna go. I'll take him.
Зараз ми вже встановили намети, стільця, все поставили. А зараз йдемо гуляти по колишньому озеру. Тому що ми тут були е, рік тому, і тут води було дуже, дуже багато.
О, ще пам'ятаю, знімав там сонце, сніг був, сонце було, літо минулого року. А зараз взагалі води нема. Та ви що? Оце трампонізація. Де воду поділи? Щось тут ледве тече. Тут взагалі, я пам'ятаю, тут води було аж по ту... До того каміння вода доходила. Пам'ятаю, коли минулого року тут був. Зараз, вау, взагалі. Пустеля, бля. Добре, що ми хоч не взяли того pedalboard, тому що не знали, куди його засунути, в машині вже і так місця не було.
We'll we'll be awake often.
Ой, Меврик, Меврик, oh, help me, please. No, go, you good, you wonderful. Нагодував дружину, нагодував собаку, а зараз і самому час поїсти. Ух, п'ю, п'ю. Сосик Субару.
I can put him in his sleep sack and then.
О, тільки що ходив гуляв, знайшов трошки дерева на попалити сьогодні. Чорт. Щоб зберегти сім баксів. Доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, вже ранок, сьома година. Зараз поки всі сплять, хоча хто тут всі, тут не було дуже багато людей сьогодні. А, тому що будній день. Та і немає озера, і немає щось дуже теплої погоди. Тому що зараз щось дуже прохолодно. Наша, так, собі подорож вийшла цікавою. З дитиною взагалі тяжко подорожувати, але можливо. Тому сьогодні він спав перший раз. Йому вже три місяці, але сьогодні він спав перший раз у наметі. Ми зробили свої висновки, та, в принципі, що, він не замерз, все було тепло, гарно, добре. Але так як ми віддали свої речі на нашій дитинці, то ми замер... я замерз, дружина замерзла, та й цуцик наш трішки замерзав всю ніч. Тому що зараз тут дуже холодно у лісі. Вже пройшли, додивилися, що тут є, з собакою погуляли, він вже подзюркав, а, я також. А, зараз у нас такий план, що будемо йти до нашого кемпсайту та робити ранкову каву.
Минулого разу ми забули кетчупа, цього разу я забув цукор. Також будемо пити розчинну каву Нескафе. Смак дитинства. Я пам'ятаю, таку вже давно не пив. У мене у дитинстві була навіть власна кружечка з Нескафе, така червоненька. Офігенно прикольна була, моя улюблена була. Також власний кемпінський набір. У-у-у. Смачного. Ну і після того, як поїли, ми беремо наш посуд і йдемо мити, як цивільні люди. Ну, виявилося, що посуд там не можна мити, тому будемо тут сполоскати і тут все виливати. Що ж то робити? Треба ж якось жити. В нас вже майже по обіду часу. Сонячно, тепло, але щось трошки вітерок ще піддуває. Тому ми поки що відпочиваємо, вже походили, погуляли, побачили, що там вже трошки більше води у е, озері сьогодні. Може, у вихідний день там хтось вже воду і принесе, привезе. Але поки що ми ще нікуди... О, знову. Again, those guys driving here. А, знову якась машина їде, котра тут вже проїздила хвилин, може, двадцять тому. Щось вони знову тут проїздять і шукають, може, своє місце. А поки ми зараз чекаємо на вечір, хочемо поїхати купити ще трошки дерева, тому що в нас вже закінчилося. А поки це настане, хочу вам показати, як ми відпочиваємо цього року. Приїхали ми на отакій машинці, це наша Volvo ікс сі дев'яносто. І у нас, що офігенно вийшло, що ми позичили отаку кришу на машину, тому що туди влізло дуже багато речей, тому що якщо б у нас такого не було, то ми б сюди б не приїхали з усіма речами, що в нас зараз є. І туди влізло і намет, і мішки спальні, і наші речі, і матрас, і отой е, газібо, отой кавер, що ви бачите. Два стульчика там було. Приїхали ми на машині, котра була вироблена у Швеції, з Туле швейцарською коробочкою, з українським водієм в Америці, де мексиканцями були дороги ці збудовані. Виклалися. І що в нас є? Собачоньку бачите? Оцей намет, котрий мені коштував дев'ять доларів і двадцять три центи. Що в мене була гіф-карта від моєї подруги однієї знайомої, що вона мені дала карту Подарункову на сто баксів. Тому ця взагалі фігняшка коштувала сто баксів, плюс з податками там щось вийшло сто дев'ять. І я таки заплатив дев'ять доларів і двадцять три центи. І мені от подобається такий D S G, що мені нагадує про Дніпро Support Group. Офігенно, і колір навіть підходить. Шикарно. Тут у нас собака лежить, і він вже другий день спостерігає за чіпманками, за тими бурундучками. Вже другий день їм покой, спокою не дає. Після цього а, погодував дитинку. Тепер що тут у нас є? Там, де ми палили багаття учора вночі, цей стульчик, де я, де я сидів, та й о, класно можна оцю калітку туди класти. Тут у нас сміття, тут bear box, котрий я дуже ціную, тому що нам тільки що тут приходив рейнджер, може хвилинок з сорок тому тут проходив, міняв всі таблички на тих кемпсайтах, де вже будуть зареєстровані, резервовані. Сказав, що там десь три кемпсайти звід, від нас, десь ведмідь ходив минулого тижня, тому будьте обережні. Тому усі, усю їжу ми зберігаємо у bear box ах. Цей холодильничок була, ну це вже була наша покупочка така, тому що а, на цього у нас не було ніяких gift card ів, нічого такого, але ми його купили у Costco. How much was this cooler? Це тільки одна наша величезна дорога покупочка, що коштувала нам сто вісімдесят доларів цього року на кемпінг. І враховуючи дев'ять баксів за це, nine bucks twenty cents, so we had this year camping uh, нам коштував, у, thunder, I can hear it now. Коштував сто дев'яносто баксів. Це вже наш старий наш кемпсайтик, наш тентик і наш тентик, де я вже показував, ми поставили тут, а наші взагалі речі лежать. Це жовтий матрацик, це ми для собачки ложимо, його ковдрочка отуточки. І там матрас моєї дружини, мішок спальний, там мій спальний мішочок. І це кроватка для нашої дитинки. І тут мої речі, дитинини речі, дружинини речі. Так, і отой repellent, що зараз бачите, працює, то він допомагає від москітів, комарів, комах, багів і всіх прочих паскуд. І тепер, як ми вже склали наш намет, наш навіс, зараз ще тільки треба сміття викинути. І ми поїдемо купляти багаття, тому що вже находилися по сайтах. Тут, на жаль, так як води у озері немає, то тут і робити взагалі-то нічого. Тому зараз ми викидаємо сміття. Ось такі офігенні bear и. Bear resistant trash shit. Pull out first, raising it. І throw trash.
І зачиняємо. І зачиняємо. Добре. Так, тепер hand sanitizer треба взяти, ручки помити і можна вже відчалювати. Угу. Ось тут дерево за сім бачі продається. Та й коротко про погоду у штаті Колорадо. Приїхали ми з крамниці і почався, почалася злива з градом. Як бачите, все біле, наче як Різдво настає. Жара була, може, три дні тому. Під сотню по Фаренгейту закатувало. Але, як вже казав раніше, треба просто почекати хвилин тридцять і можна буде вже виходити. Сусіди також приїхали вже, повернулися. А також у нас тут ще є сусіди. Ото приїхали, у той машині сидить чувак уже якийсь там типуля сидить, чекає, може, на своїх друзів. А ми ще трошки почекаємо. Ох ти ж, йох ж ти ж. Ох. А ми ще трошки почекаємо, сподіваюся, може години до п'ятої. Щось наше правило з тридцятьма хвилинами не спрацювало. Ще досі дощить і дощі градить. І я тільки нещодавно зрозумів, що коли ми виїхали, на жаль, ми забули зачинити віконця в нашому наметі. Тому там трошки все щось намокло. Зараза. Зрозумів я, може, тільки хвилин після двадцяти п'яти. А на дворі сорок чотири градуси по Фаренгейту, сорок чотири. Тому ми не знаємо, що навіть робити. Чи додому їхати, чи вже тут ночувати. Тому що ніч ще буде також холодна. Well, well, well. Our tent is nice. Ще тримається намет, ще тримається газібо. У нас також там води дуже багато. На, під, на землі, бляха-наха. Але сусіді там конкретно підмило. Чорт його забирай. І трошки дощить. Давайте подивимося, як, наскільки погано у нас тут все вийшло. Чорт його забирай. Оце тут під, підвалило на. Ох ти ж, йоптиш. Ну, я тут забіг сюди трошки раніше і зачинив скільки зміг. Але все у воді. Зараза. Тут все Ой, тут трошки води мені на... Тому що це вікно не зачинив, бля. І от на підлогу тут накапало, блін, зненацька. Мішочок мій спальний. І місце моє спальне також там трошки підтопило. Собака. Ну що, не знаю, що я тут накидав, просто сюди забіг, все кинув і втік знову. Ну що, тут нормально, всередині тепло. Тільки це мокре з, з, з цього боку мокре. Спати буде тепло, але все одно, блін. Вночі буде холодно, замерзнеш ще нахер. От дружина нормально, там речі всі сухі, все добре. Може, я не знаю вже, блін. Я вже не впевнений ні в чому. М. Так, дружини все сухе, тому що я тут накрив її матрациком для собаки, і її місце накрив, тому в неї все нормально. Ой, біда, печаль. Ну що робить, хер його. Подивимося, може. Ой-ой-ой, тут все втонуло нахер, я ото вже у воді стою. Почекай, це що, я все тут... Ми тут під водою чи що? Не знаю, не схоже. Але так, тому що тут ще в мене ковдри. О, стиць пиздиць. Та ні, ми також тут, тут затонули. Але цей матрас не пропускає. Офігенна, прикольна штукенція. Бачите, тут вода є, ми тут на воді. А тут воно не пропускає через підлогу. Офігенно круто. Вода під воду не... Ой! Ой! Там ми в воді нахер також. Ну, не те, що тут сусідів, тут і нас затопило. Йоба-боба. Те ви подивіться, що показати. Оце колішок я вбивав. Він там під водою вже. У нас намет он стоїть на воді буквально. Literally. Тому що оцей матрасик не пропускає воду під низ. Шикарно, шикарно. Але води дійсно, блін. Ось о. Пів фалангочки по пальцю. Стиць піздиць. Оце така відпустка. Угу. Yep. No, we probably... Скоріше за все, поїдемо додому, тому що нахер так надо. І що? Зібралися ми та й вирішили поїхати таки додому. Тому що з трьохмісячною дитинкою, йому вже майже скоро буде чотири місяці, не дуже взагалі зручно було кемпінгувати та спати у лісі на природі у наметі. Навіть незважаючи на той факт, що у нього були і багато ковдр, він також був у піжамці, але все одно вночі було дуже прохолодно, то десь температура опускалася до сорока трьох по Фаренгейту, що було під час зливи, котра була кілька годин тому. Тому ми вирішили це, вирішили це питання, зібрали наші речі, скільки могли, стільки зібрали, та й зараз їдемо додому.
Повернемося туди завтра, заберемо наш намет, наше газібо, що ми купили офігенно таке за дев'ять баксів та двадцять центів. Та й зробимо кілька фотографій для нашого малючка, тому що будемо його відмічати, його тримісячний, його тримісячну відпустку, котра вдалася так п'ятдесят на п'ятдесят, так сказати. А на цьому я сподіваюся, що у мене все. Так собі вийшла наша відпустка, то чи я старію, чи клімат міняється, чи хто його знає, що взагалі відбувається. Але на цьому у мене все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Хочу також побажати, щоб... <laughs> Ну, у моєму, у моєму випадку це звучить гіпокритично. Але щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди. Щоб хай вам щастило та слава Україні! Shit, almost lost it.